Угу. Красота.
Отже, в свій час ми збагнули, що наше місто втратило пульс. Колись при Радянському Союзі е- ритм годин відбивав годинник на, і термометр на універмазі, а з часом він перестав працювати, і тому виникла думка відновити бій курантів на катедрі. Отже, в одинадцятому році був успішно реалізований цей проект. І ми, коли спостерігали, ну, людям це подобалося, і ми коли спостерігали, ну, якби чогось бракувало, чогось не хватало. І чисто випадково, коли я переглядав старі світлини міста, і особливо старі світлини домініканського костелу, то я звернув увагу, що дійсно там був годинник, і причому годинник був трьохсторонній. Правда, костел тоді був з нетесаного сірого каменю, і годинник мав чорний циферблат. І, а враховуючи те, що тепер фасад і пофарбований в інший колір, зовсім інша стилістика архікатедрального собору, ми прийняли рішення, порадившись з архітектором, зробити його на світлому фоні і вставити невеличку підсвітку. Годинник має в діаметрі, як ви бачите, майже метр шістдесят, майже метр шістдесят. І на одній з фасад, на одному із південних фасадів там збереглось навіть така от, таке коло, яке відображає, який колись був годинник. Він буде синхронізований з курантами, буде відбивати час. Я думаю, що урочисто ми його на Великдень відкриємо, і тепер цей годинник буде відбивати і відраховувати щасливі години для тернополян, і я сподіваюся, для цілої.
Де ви його замовляли, які спеціалісти його робили, чому розраховуєте, що це гарна, гарна якість годинника?
Ми шукали спеціалістів в Польщі, адже там, як ми знаємо, практично кожна сакральна споруда має годинник. Ми знайшли фірму, яка відома, яка працює на ринку з сімдесят третього року. Вона була виконавцем карилону передзвонів на катедрі Івана Павла Другого в Кракові, на центральній, мається на увазі. Отак ми з ними зізвонились, переговорили, вони запропонували нам, ми подивились їхні роботи, вони запропонували нам каталог, і таким чином ми з ними зав'язали співпрацю, і вони дають гарантію на цей годинник, і вони прибу-, вони привезли годинники і зараз виконують монтаж.
Мгм. Яка гарантія?
Гарантія, якщо мені не зраджує пам'ять, два чи три роки. Але, в принципі, там всі механізми закритого типу, вони не обслуговуються, тому, я думаю, цей годинник буде ходити ще довго. Тому що, як от відзначають краєзнавці, на початку століття стара конструкція механічна годинника, вона вже починала давати збої. Там тернополяни скаржили, що годинник неправильно показує.
А тут, тут це механічний годинник, чи треба буде так ходити?
Це кварцевий годинник, він буде працювати від електрики. Ну, зараз, мабуть, механічних вже ніхто не робить, хіба їх відновлюють. Або якщо роблять, то вони, я думаю, надзвичайно дорогі і складні в обслуговуванні.
А захист він на гарантії, тобто означає, що він там не боїться вітру, дощу, напевно, таке.
Так, цей механізм, він витримує температуру від тридцяти градусів морозу до шістдесяти, шістдесяти градусів спеки. Він не смарується, ну, тобто він повністю не обслуговуваний.
Ще представтесь, будь ласка.
Вадим Перець.
Як підписати вас маємо?
Громадський активіст, волонтер, просто організатор, фундатор.
А ви не меценат? Фун- Фундатор це не
Можете назвати мене меценатом. Ну, я меценат слова не люблю. Можете назвати фундатор.
фундатор.
Ну, в принципі, ми це організовували з колегами, там, з братом, з партнерами. Ну, з Божою допомогою. У нас ще от з паном Тарасом є дуже багато світлих ідей, і я думаю, що це не останній наш крок по відновленню е- історичних пам'яток нашого міста. Ну і тим більше, що ми йдемо, орієнтуємося в Європу. Як ви знаєте, місто має мати, ну, європейський якийсь вигляд. Так.